Вітаю! Сьогодні я проведу вас по медитації відпускання контролю. Дуже часто у нашому житті ми намагаємося усе проконтролювати, передбачити, як будуть розвиватися події, хто що скаже, хто що зробить, як відреагує. Але коли ми хвилюємося і намагаємося все проконтролювати, ми не даємо місця диву, приємним, прекрасним подіям, які можуть відбутися, якщо ми відпустимо контроль і дозволимо речам відбуватися саме так, як вони мають відбутися, найкращим чином для нас. У цій практиці ви зможете відпустити контроль та відчути свою м'яку силу, силу довіри до Всесвіту. Ви відчуєте стан гармонії віри до Всесвіту та м'яку, потужну творчу силу, яка є у вас. Прийміть зручне положення. Сядьте або ляжте у місці, де ніхто вас не турбує. Зробіть глибокий вдих через ніс і видих через рот. І ще раз глибокий вдих через ніс і видих через рот. І ще раз зробимо глибокий-глибокий вдих через ніс, і на вдосі ми вдихнемо усю сміливість, усю впевненість та безмежну любов до себе і людей довкола. А на видоху ми відпустимо усі страхи, усе, що нас турбує і тригерить. Так вже ми навчені із самого дитинства, що нібито якщо ти хвилюєшся, значить ти хороший, значить тобі не байдуже, і значить ти хочеш зробити все добре. Але правда в тому, що найкращі речі у нашому житті ми створюємо із потоку, коли ми повністю відключаємося від усієї метушні, від спроб усе проконтролювати і зробити ідеально, коли ми відчуваємо стан повної довіри і коли ми створюємо з любов'ю від усієї чистоти, від усієї гармонії, від усієї сили і любові, яка тільки є у нас. У цій практиці ми вийдемо із стану стурбованості, перестанемо намагатися все контролювати, бо це і так неможливо.
Ми перестанемо думати, хто що подумає, скаже, зробить. Тому що єдина людина, на яку ми можемо впливати, це ми самі. Тому ми відпустимо увесь контроль і все бажання передбачити, що там буде у майбутньому. І увійдемо у стан потоку, творчості, сили та реалізації. Той стан, у якому вам спокійно і добре кожну хвилину вашого життя. І зараз ми з вами опиняємося на березі величезного-величезного моря. Довкола нікого немає. Тільки ви і сині хвилі, тепле сонце, шелест пальм. І нікого немає. Тільки ви і ваш спокій. Ви ступаєте по м'якому, золотому і теплому піску. І з кожним кроком відпускаєте контроль, відпускаєте усе бажання передбачати майбутнє, думати, як там буде. Ви відпускаєте усі зобов'язання, усі страхи перед іншими людьми і все більше занурюєтеся в себе. І тут ви вирішуєте присісти на пісок. Ви чуєте шум хвиль, пальми, сонце. І ви більше нічого не контролюєте. Ви нікого не контролюєте. Ви нікому нічого не винні. Тут нікого немає. Є тільки ви, ваше дихання і стукіт вашого серця. І от ви сидите на піску, чуєте, як хвилі накочують і відходять, накочують і відходять. Ваші очі закриті, і ви відчуваєте, як ви занурюєтеся в глибину себе. Тут повна тиша і повний спокій.
Немає справ, голосів, немає інших людей. Є тільки ви і ваш внутрішній спокій. Є тільки ви і стукіт вашого серця. Є тільки ви, ваша внутрішня дитина. Це ви трьох років. Дитина, про яку ви маєте потурбуватися, подбати про неї, дати їй тепла та любові. Ми забуваємо про це у дорослому житті, але саме час згадати. І от ви бачите вашу внутрішню дитину, як вона виглядає, що вона відчуває зараз. І ви берете дитину до себе, даєте їй руку, пригортаєте, обіймаєте ніжно-ніжно і обіцяєте завжди дбати про неї. А дитина заспокоюється, розслабляється, їй стає так добре. І вона обіймає вас навзаєм. І ви відчуваєте тотальний спокій, повну тишу, абсолютну гармонію. Той спокій, якого вам так давно не вистачало. І той спокій, який дає вам неймовірно великий ресурс, справжній відпочинок. Ви відчуваєте, як відновлюєтеся, як відпочиваєте серце усім своїм єством. Ресурсу стає все більше, більше, більше. Сонячне світло наповнює вас енергією. І в цей момент ви відчуваєте неймовірне з'єднання, стійкий контакт з собою. Ви перебуваєте у стані з'єднання. Ви центровані. Ви відчуваєте цю неймовірну силу з'єднаності з собою. І ця сила наповнює вас до країв. Відчувши єднання з собою, ви відчуваєте, як ваша сила поширюється, як вона зігріває Всесвіт, як вона налаштовує весь світ на вашу позитивну, яскраву і потужну вібрацію.
Ви відчуваєте з'єднання з собою і з'єднання з усім світом. Побудьте у цьому стані. Побудьте у стані, коли ви відчуваєте з'єднання з собою і з усім вашим світом. Вітаю! Зараз ви отримали абсолютно оновлений стан. Ви людина світу. Ви людина любові. Ви людина центрована зсередини. Ви любите себе. І все, що ви будете робити для інших людей, ви робите з любові. У вас більше немає жодного бажання контролювати. Ви даєте найкращим речам відбуватися у свій найкращий час. Ви знаєте, чого ви хочете. Ви працюєте над собою. Ви відчуваєте, як кожну секунду вашого життя до вас приходить велика енергія, і ви реалізовуєте її через ваші проекти. Ви відчуваєте велику силу, і ви відчуваєте бажання реалізовувати цю силу на благо собі та іншим людям. Відчуйте зараз, яка велика сила є у вас. Сила, яку ви відчуваєте зсередини і яку ви готові проявити назовні.
Подякуйте собі за цю неймовірну практику і за те, що тепер ви не намагаєтеся нічого проконтролювати, а створюєте найкращі синхроністичні події своїм мисленням, своєю вірою, своєю візією та потужною енергією, яка тепер активована. Зробіть глибокий вдих і на вдосі відчуйте центрованість, відчуйте силу, вдячність та потужний ресурс. А на видиху зігрійте теплом світ довкола вас. Дякую вам за цю практику. Йдіть у цей день та реалізуйте усі можливості, які ви створили у цій практиці.